Якщо ви ще не зробили гарне селфі, ми вас запрошуємо у село Острів біля СМ маркету на оцю прекрасну осінню локацію. До речі, СМ маркет проводить розіграш. До 2 жовтня зроби фото на фоні цієї локації. Задонать на Збройні Сили України, і ти зможеш взяти участь у розіграші сертифікату на придбання продуктів на 2000 гривень. Тут є все для дому, для жінок, для чоловіків, для діток. Отож, до 2 жовтня зроби фото, познач СМ маркет і прийми участь у розіграшу сертифікату на 2000 гривень.